Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні я би хотів з вами поговорити на тему про таке явище, яке називається п'ятий вимір або п'ята щільність, як зовнішні умови, які існують на землі. Чому? Тому що у дуже багатьох людей є ілюзія, є сподівання, що створюються якісь окремі умови, якась окрема земля, куди оцих просунутих, пробуджених людей перемістять, а інша інертна маса просто залишиться на старій землі і благополучно тут почнуть вимирати. Як воно є насправді? <laughs> Насправді тими вібраціями, тими енергіями, які сходять на землю, створені зовнішні умови, які називаються п'ята щільність. Для того, щоб ми почали взаємодіяти із можливостями цього, насправді, квантового поля п'ятої щільності, ми повинні змінити своє ставлення до життя і до себе перш за все. Тобто, якщо ви хочете іншої якості свого життя, ви повинні навчитися її творити. І творити її силою своїх думок. Тому що ваші думки, коли ви просто думаєте, вони продукують електричну енергію. От. А коли ви їх забезпечуєте праною, тобто емоційно забезпечуєте свої думки, тоді виникає оця магнітна енергія. В поєднанні оцих ваших думок з вашими емоціями про те, що ви хочете привабити в своє життя, і створює мислеобраз. А мислеобраз потрапляє туди, в те квантове поле або в світ архетипів, і таким чином ви стаєте магнітом, який притягує ті обставини, які відповідають образу ваших думок або способу вашого мислення. Тобто, коли ми продовжуємо жити так, як ми жили, коли ми весь час знаходимося у своїх спогадах, а пам'ятаємо ми такі знакові події свого життя, то ми весь час живемо в минулому. Тобто ми починаємо діяти стереотипно, тому що ми опираємося на той досвід, який ми отримали в минулих наших подіях і обставинах нашого життя, які тягнуть нас туди, відволікають від задач сьогодення. І таким чином ми думаємо так, як і раніше. Ми робимо так само, як і раніше, через звичку, тому що звичка сформувала наш характер і Сподіватися в такому стані, що ми створимо якусь нову реальність для себе, неможливо. Тобто вам насправді навіть після пробудження не треба нікуди йти, не треба там збирати <laughs> тривожну валізку і чекати, що вас переселять кудись на якусь нову землю. З таким рівнем свідомості, який зараз притаманний більшості людей, хоч 10 земель нам зробіть, ми їх все одно зганьбимо і сплюндруємо. Квантовий перехід – це перехід нашої свідомості. Тобто ви повинні усвідомити себе як сутність вселенського масштабу, як просто енергетичний центр, довкола якого твориться оцей світ. І ось тоді, коли ви почнете правильно мислити, коли ви почнете забезпечувати свої думки <clears throat> відповідними емоціями, ось тоді ви будете створювати нову реальність. А так мені пишуть: я вам не вірю, ви там дали код на схуднення, я і три мої подруги, значить, місяць його практикували і нічого не вийшло. Народ, а спосіб мислення ви змінили при цьому? А змінили структуру свого харчування? А змінили образ свого життя? Чи ви так собі по накатанні, як і раніше жили, і сподіваєтесь, що ось, отримавши код, отримавши пігулку, якось дивним чином ваші жирові клітини розсмокчуться і ви станете стройними, як газель? Ні. Код – це потенційні можливості. Потенційні можливості для того, щоб ви позбулися від старих звичок і створили новий підхід абсолютно до свого життя. Ясне діло, що найважче нам змінювати саме образ своїх думок і спосіб мислення, а в результаті і спосіб свого життя. От, і тому легше звинуватити когось, ніж самому змінитися або розібратися із собою. Це все зрозуміло. Я навчив тисячі людей, тисячі на сьогоднішній день, силою своїх думок керувати своїм життям. Радикально в них змінилися всі обставини їхнього життя. Так тільки вони докладали певних зусиль, але не використовували ці знання, які я даю, як пігулку, не змінюючись. Тому що поки ви не станете творчою натурою по відношенню до свого життя, поки ви не перестанете стереотипно поводити себе, стереотипно мислити, нічого в вашому житті не зміниться. Ви просто інертно пливете за течією і абсолютно нічим не керуючи при цьому в своєму житті. Жити у злагоді з собою і світом – це, в принципі, жити усвідомлено. Ось до чого я вас закликаю, що навчіться розуміти, як працюють ваші думки, навчіться забезпечувати їх достатньою кількістю прани, тобто через ваші емоції, коли ви дійсно хочете змін, коли ви дійсно силою своїх думок хочете створити нову реальність у своєму житті. Ось тоді Всесвіт на вас реагує, ось тоді він розуміє, що дійсно прийшов співтворець цього світу, йому треба допомогти. А якщо ви нічого не змінюючи, не злазячи з дивана, грубо кажучи, намагаєтеся за допомогою якихось езотеричних засобів змінити своє життя чи якусь ситуацію у житті, нічого не буде. Тому що ви повинні змінитись, ви повинні набути нового рівня усвідомлення дійсності. Розумієте? Ось для чого ці знання потрібні. Вони як інструмент діють, а не як засіб і пігулка <laughs> або милиці для ущербних людей, які не здатні зрозуміти, в якому світі ми живемо. Ми живемо у квантовому світі. Навчіться користуватися цими можливостями. Ось чому я говорю вже в 10-й раз про те, що якщо існує п'ята щільність, то для того, щоб піднятися до неї і з нею взаємодіяти, наша свідомість повинна перейти в п'ятий вимір. Тобто ви повинні стати співтворцем цього світу, а не просто озвучувати якісь афірмації, молитися, чи ті ж коди там включати, і нічого при цьому не відбулося ні в вашій свідомості, ні в <clears throat> вашому способі дій і так далі. Так не буває. Тому не питайте, що потрібно світу. Запитайте себе, що вам насправді потрібно, а потім дійте і зробіть те, що треба зробити. От. А не шукайте винних в тому, що ви недолугі просто-напросто. От. Їх немає. Все, що відбувається в вашому житті, все, чим воно наповнено, це ваші заслуги. Особисто ваші заслуги. От. І тому Оці усвідомлені дії або усвідомлені зміни — це такий довгий процес, він болісний процес. От зараз мені дуже багато пишуть мої учні про те, що почався оцей процес трансформації їхньої, і він супроводжується і больовими відчуттями, він супроводжується і дуже такими інколи гнітючими станами емоційними. А по-другому не буває, друзі мої. Коли ви позбавляєтесь від того, що навіки тримало вас в минулому, це, знаєте, розрив по-живому називається. Це з біллю, з кров'ю відбувається. Тільки так ви вириваєтесь із тих обставин, які робили вас, ну, абсолютно залежними від зовнішніх обставин. Щоб стати самим собою, треба пройти оцей хворобливий шлях очищення, треба набратись мужності, а не сподіватися, що якась пігулочка вас врятує і вас, такого красивого, білого і пухнастого, перемістять на якусь нову землю, де не буде проблем. Проблеми були, є і будуть. От. І ми переходимо просто в інший стан свідомості. І в тому стані свідомості можливості цього квантового поля для нас стають доступними, розумієте? От, тому не сподівайтеся, що ви живете так, як ви живете, і раптом прокинетеся, і у вас там <laughs> нова квартира, <laughs> нові умови вашого життя і так далі. І взагалі ви на новій землі опинитесь. Нова земля – це стан нашої свідомості, а не якась матеріальна там будова, яка створена там, ну, ще на одній орбіті в сонячній системі для таких от білих і пухнастих світлячків. Ні. І світлячки також не повинні забувати, що в космічному контракті кожного із вас записано співтворець цього світу, який посланий в світи спостерігати за ними і творити їх. Тобто, перш за все, ви повинні стати творцем своєї власної реальності. Для цього ви повинні зрозуміти, як працюють ваші думки, як працюють ваші емоції, як працюють звички, які весь час відносять вас в минуле. Тому що подія відбулася там декілька років тому назад, а до цього часу у вас пригнічений стан, ви все ще переживаєте ту подію, хоч вона і знакова, хоч вона була і болісна. Всі події нашого життя відбувалися з однією метою, щоб ми набули досвіду.
Набувши досвіду, просто ним користуйтеся і не повертайтеся в той емоційний стан, який супроводжував ті події вашого життя. Це важко, це інколи болісно, але це треба зробити для того, щоб ви мали можливість жити тут і тепер, а не в минулому. Або зараз дуже багато мрійників, які так от, читаючи всю цю літературу, всі ці дописи, сподіваючись, що хтось там створить ці нові умови, а вони просто ось так мовчки боком туди просунуться. Пам'ятаєте, що відбулося пару днів тому назад? Включився код долі кожного з нас. І тепер ми вирішуємо, що буде з нами. Ми і тільки ми. От, якщо ви приймаєте себе як жертву, ви станете жертвою. Якщо ви нарешті усвідомили, хто ви такий, що ви насправді є все, що існує, що ви і є співтворець цього світу, що це і є ваша місія, ви почнете творити свою реальність. Ясне діло, що ви війдете в резонанс з тою п'ятою щільністю, і можливості квантового поля для вас стануть повсякденними речами просто-напросто. Ви не будете дивуватися, що ви можете привабити через свої думки і свої емоції в своє життя все, що вам необхідно. От, тому почніть жити свідомо. Не шукайте <laughs> тих, хто винен в тому, що ви не можете дати раду своєму життю. Частіше дивіться в зеркало, і там ви обов'язково побачите головного у вашому житті. Це ви. Більш там нікого немає. Більш нікого немає. От, повірте мені. <laughs> Я для себе особисто зробив висновок, що бути собою небезпечний вибір насправді, тому що коли тебе не розуміють, тебе просто звинувачують у всьому. От в чому вже я тільки не був винний в цьому житті. Це тільки те, що я несу в життя, те, що я даю людям, воно змінює їхню долю на краще. І це вже от підтверджується протягом останніх 25 років. Тільки коли я займаюся духовними практиками. 25 років я щодня чую тисячі подяк тільки за те, що я є в їхньому житті. Не кажучи вже про той вклад, який я зробив в їхню свідомість і в їхнє життя. От, тому я бажаю всім вам досягти такого рівня. От, і тоді ви почнете розуміти <clears throat> Що минулі помилки не повинні визначати ваше сьогодення, а тим більше майбутнє. От, що минулі помилки, які всі ми проходили, безумовно, це всього-навсього досвід. І він потрібен нам для того, щоб більш ефективно жити сьогодні і мати правильне спрямування в майбутнє, а не для того, щоб безкінечно горювати над невиправним, безкінечно позбавляти себе можливості жити усвідомлено. Ще раз нагадую, звичайно ж, більшість із нас прагне безпеки, визначеності і ясності. І оця ясність – це той головний пунктик, який повинен виникнути в вашій свідомості. І ось тоді у вас не буде протиріччя між вашим свідомим розвитком, розумом і підсвідомістю, яка опирається на ваш досвід. Ось тоді ви будете цілісним, ось тоді ви станете співтворцем реальності, в якій ви живете. А перш за все, своєї власної реальності. Ви її будете створювати. Тому ще раз нагадую, ваші думки мають електричний потенціал, ваші емоції мають магнітний потенціал. В сумі вони, забезпечуючи ваші думки праною, створюють мисли-образи, які є отим магнітом, який притягує до вас те, про що ви думаєте. Навчіться думати емоційно, з наміром. І все. І ви почнете творити своє життя. Виникне така ситуація, таке явище, яке називається синхронічність, коли події будуть так чіплятися одна за одну, що ваше життя почне лягати вам під ноги. Все залежить від вас. І тільки від вас. Якщо у вас є бажання, приходьте, навчайтеся. Ми всьому цьому навчаємо, даємо всі знання відкриті, я нічого не приховую, тому що я зацікавлений в тому, щоб свідомих людей було більше. Тому що саме вони створюють, так би мовити, ментальний клімат в суспільстві. Саме вони сприяють тому, що суспільство масово пробуджується, і саме вони покращують якість всього нашого життя. Ті люди, які здатні впливати на вібрації планети. І саме таких людей я навчаю в нашій академії. Тому з задоволенням допоможу, з задоволенням поділюся всіма своїми знаннями, всім своїм досвідом. Повірте, за 25 років він, ну, достатній за об'ємом і дуже унікальний, тому що він абсолютно індивідуальний.
До наступних зустрічей. Намасте. І не забувайте, все, що є в вашому житті, це ваші і тільки ваші заслуги. Як позитивні речі, так і негативні. Ніхто їх вам не створював, окрім вас самих. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.